Всім доброго дня. От зараз їде Микола майданчик до мене парувати ту, що справа кобилу, зліва від мене, так як виходить. От така кобила є по герою. Її скільки? 3 роки, так? Її 3 роки. От такі має гарні дві кобили. Ця, що з лівої сторони, то зараз має бути десь по Добрині, десь за місяць часу, десь плюс-мінус має бути з лошам. Це коні робочі, коні такі, і упріж, це все робоче, що це не на виїзд, щоб ви розуміли. Такий васах широкий. Фес широкий васах.
Ну,
От дивіться.
як має бути. <laughs>
Ну. То на ступицях те, так?
Так, так.
Перед, зад на ступицях.
Москвичовський.
Москвичовські ступиці. Отакі кобили взаді. Гарні такі кобили, робочі.
Так.
Та зліва вже животата. То є Зірка і Лейла, так?
То ті Зірка і Лейла. Так. Пр. Пр.
Зірка і Лейла.
Оці три, а ці чотири.
4 роки.
Ну.
Та вже хвіст, як вже дивився, ну, вирізав всі хвіст, знаєш.
Ну, ну, ну. Так.
Так.
Я думаю, що десь середина червня. Червня. Бог дасть.
Коби все миром, так. Кобили гарні, робочі, запряжні. Микола їздить, працює ними, дощ не дощ.
Треба працювати.
Він треба працювати, так. От такі справи. Мав Микола каштана жеребця, зараз його вже продав і має собі лишив таких дві кобилі. Жеребців є багато навколо, що вже.
Так.
Та ти так, ти мало що парував.
Та мало, то таке хтось.
Колись навіть якщо приходили, то ви навіть деколи казали, що ми не хочемо цим всі грати.
Так, так. Бо він потім ще нервує.
Та, жеребець вже як пішов на кобилу, він вже себе трохи поводить не так, як би мало бути. Лейла, Лейла, так? Микола поставив такий кантар, бо це такий
Це ще старий кантар, дуже старий.
старий, так?
Треба буде купити дві букети, тільки по своїм.
Та такі під роботу ці, знаєш.
Не до устки ці, так.
Та, що це, воно моцне, лише зубела поставив і все.
Зір. Так.
І все грає. Коні були трохи в лісі, напевно, так?
Я дрова, звісно.
Ага. Пр, не бійся, пр, пр, пр. Пр.
То парасоль.
Дивіться, який вже тут живіт. Жеребно по Добрині. Отакі справи. Вже вім'я.
Вже вімішко вже є.
А? Та, вже формується, та, що вже з тим, що мало би бути.
Так, все
Я дивлюся, що та шлея, що на каштанове, то на кобиль, на котрі, на ці?
раз підійшло. На ці, ну.
Та? На зірці.
Раз під нічого не
І що, він ці посторонки не рвав?
А він ж був натяжку, на всі.
А, він не рвався.
Всі так само.
Теж натяжка.
Натяжку, так. Я люблю.
То вона навчилася коло нього їхати.
А ці вже всі не получать коло цей. <laughs>
Та мусить навчитися.
Вже всі навчила, вже школу прийшла, перший клас, <laughs> вже у п'ятий перейшла.
Вже навчилася.
<laughs>
Файно.
Треба буду кувати. Але цю розкую, а знаєш, то було десь на лощину, не дай Бог.
Ага. Так.
А потім підкую на передній стане.
А то кувати і до роботи.
На передній стане.
Ти зерна не даєш, все паші.
Зимі дало, тепер ні.
А зараз все трава.
А я таке, то тепер це так не їду десь трошки, але знаєш, так би ще проїхала чуть-чуть.
Ні-ні, йти їхати треба рушити трохи ними.
Так, аби вона ще рушила.
Та, бо то ну, живіт дуже вити.
Ну, живіт великий капут.
Ну, би Бог поміг, би все було добре.
Так.
От такі є кобили у Миколи. Їдемо, паруємо Лейлу, паруємо фараоном. Одна є по Добрині, одна по фараону. Би лиш все було добре.
Так, все.
Так.
Лейло.
Лейлі 3 роки, а ці 4. 4 роки, так? От дивіться, по практиці, скільки вона народила, вона була, взяла жеребця, ну.
У рік і мела, бо я навіть не знав. І в два вродила.
От дивіться, ця кобила, що зліва, у Миколи був жеребець, і вона імела, ну, це ніхто не пускав, це так випадково сталося у рік часу.
Йо-моє. Так.
І у два роки вона вже народила. І кобила <laughs> досить непогано, знаєш, ну, як на зріст, ширину має все.
Ну. Я вже поки можу все рік.
Так? То вже 3 роки.
Не їду, знаєш, я не їхав.
Ага.
Шкода мені.
Я зрозумів, що це.
Трошки дихне, Бог поможе.
Зрозуміло.
Що Бог може народити. На рік трошки проблагує.
Отак мають виглядати справжні фірмани, все так, як має бути, не віпоцовно, віглінцевно.
А я, все до роботи.
Це Микола сів, поїхав кожен день, чи там почерез день, знаєте.
Так. Нема коли гланцювати.
Так, гланцювати, знаєш, таке, так як у мене, я щось це віпоцвав, то це стоїть на клинку.
<laughs>
А як буває моменти, що як їду до лісу, то й воно все міняється.
Так. Так.
Що, пробуємо?
Пробуй. Є було, є.
Лейла гриву взяла більше на ліву сторону.
Ну.
Бо зірка тримає на дві.
Я чуть-чуть підстриг тепер був.
Підстриг?
Ну, чуть-чуть так, знаєш, аби вона відростала.
Ага.
Було.
Маєш чим їхати.
Є. Я без здоров'я було. Мені і коням, і всім коням, і людям.
Так.
І все добре.
У нас трохи моросить дощ.
Ну.
Але нічого не зробиш. Якась погода, то вже рахуй, треба скоро сіно косити, а це не дає.
Так, а це ж нема.
Так.
Може, собі подати.
Може і так. Та, тут вже треба перековувати. Ти сам куєш?
Саме, ну.
Самий.
Я кубав. У зимі
Ага.
не був, ще до тепер.
У грудні?
Ну, і кашна так само. Показує, вони в парі їхали.
Ага.
Довго носить.
Файно.
Але треба. А я в руках.
Ти це все вручну?
Ну, то що тяжко її тримати. Вона така, знаєш.
Тяжка, та,
Так, вона не хоче тримати. Каштан тримав, вона ні.
вона лягає на тебе.
Лягай, Михайло Барбасюк тримав, каже, та де, каже, я не годен, каже. Лінива така. Та у возі нічого така вона. Але тако.
То ці 3 тижні, як ти навчив їхати цю, та?
Ну, то, ну місяць, тако беремо місяць.
А в загальному до цього не впрягав нічого, ну.
Того року пробував по чуть-чуть, я думав, що вона жеребна, знаєш.
Ага.
І вже в зимі так не впрягав, знаєш, десь рідко.
Ага, ага. Ага.
І, бо я їхав собі каштаном, ти цив. Ти думав, що жеребна, а виявилося, що не жеребна, ти вже мушу вчити. Треба.
Ні, то вже треба все.
Так.
Жеребно, не жеребно, вже 3 роки і до роботи.
Треба їхати. Так, вже є чим їхати.
Так.
Ну, я вже і одну, і в парі, а я меншею, і так, і так, і так.
Ця кобила, що по правій стороні, то вона йде по герою і по ті дересці, що в мене, як то Ракель, так? Чи як то воно було?
Йо, так.
Що в мене було на каналі Ракель. Оце виходить, їхня дочка. Дай Боже.
А ці, що Миколи Стьопа Гавришка була така лиса. І по Цезарю.
Ага.
Цезарю.
Файно. Коні під роботу такі моцні коні, ну, більших не треба, та, такі якраз коні на кожен день.
Так, люкс. Більше не треба, ні, до роботи не треба. Та й кобили якусь лошадку Бог дасть уродиться, щось буде.
Так, що тут буде ці колотити?
Так. Бо тепер так і так нема такої роботи, аби аж, знаєш, так як одіра я тримав, заради роботи. А тепер вже нема так.
Так.
Щось трохи є, але...
Багато нема.
Так, шукаю.
Файн.
Ти кобелів стає. І спокійно собі, те поклав там стоїть. Чш.
Кобиле, як що де, та як ти кажеш, де причепив, вона там стоїть.
Та.
Одір сі путає, крутиться, лізе у фіру, з фіри, пробує ломити дишіль, знаєш.
Та, крутися. Уредний. Та. А як у мене коней чи кобелів.
Аж так. Що з кобилами.
Проще, проще набагато.
Так. То для себе таке, де щось тримати на якесь лоша і любить це, то кобила багато краще, бо багато вже було таких хлопців, що думали, що з жеребцями просто беруть, а потім 2-3 дні і вже є акція.
Та. Ага. Та. І вже увиділи, що то є.
Так. Ти кобили не продаєш ні одну, ні другу.
<laughs> Ні, поки що ні. Та я, ну, що буду продавати? Я собі двома, знаєш, двома їду.
Та, дві кобили.
І сі не обзираю.
Так.
А один то один, а пара то і пара.
Все правильно.
Я хоч каштаном одним їхав тако, але що двоє, то двоє, аби я.
Ага. Микола, ще раз нагадую, був каштан, тут дуже добрий був кінь, але жеребець ніби. Але Микола, ти одним їздив?
Одним, а потім уже зірку навчив, і вже в парі їздив.
Ага. Але все рівно, то таки, ну, хоч він був моцний там без варіантів.
Але що два, то і два.
Так, кажуть, що два легкі, то один моцний не докаже, знаєш, якщо вони хочуть робити, так колись.
Та. Бо тако я грузив на одного, ну добре я грузив, то я вставав, знаєш, аби не село.
Ага.
Ну, мені шкода його було.
Ага.
А двома їду, сів, поїхав.
Все правильно.
Най буде два менших, але.
Так воно є. Здорово.
Боже здоров'я. І такі.
Так воно є. Ці буде стояти? Ці сама буде стояти?
Буде, буде. А я причеплю десь там у селі, ні?
А зараз буду вийти. Може через міст, може через воду.
Вони сі не боять.
Що не.
Ай, ай.
Ти як йшов до мене, то йшов через міст, так?
Ну.
А, що вона не боїть ні одна, ні друга.
Так.
Коні як робочі, то вони з ними можна.
Р. Та, вони мають знати все.
Та. А якраз у місяць вивів в стайню, то скаче тобі на плечі.
Та на плечі, на голову би вискочила.
Так воно є.
Я тако, як ці було в стайні, то я сій честь пускав тако, по через день.
Ага.
Бо вона, знаєш, та, коло хати, та.
Ходила. Так, кобила гарна, широка, що одна, що друга, але ці, та вже більш сформована, а ці справа вища, довша, але та ширша.
Та.
Що, Діма, повертав?
Та, направо тут вставай де-небудь.
Ай. Прррр, тр, тр, тр. А я її причеп. А, не проїде ніхто.
Дай чуть вперед і вліву візьми.
Є крок, є. Є, є. Пр, віщ, пр, пр, віщ, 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 пр, пр.
Їжте вліво. Добре, супер, супер. Гарно.
О. Я розпрягаю було.
Та, розпрягай. Ведемо отут болото. Зараз, ну, мокро. І я собі з жеребцем парую під навісі на бетоні. А у Василя ще немає кобила?
Нема, вчора їхав попри кобилу, то щось і запухло було.
А?
Не, ну, ще нема.
Нема ще?
Не.
Ага.
Ну, може буде. Теж таке черво.
Тоже червата.
І вже він її видів, що так налило.
Та вона вже б мала десь родити.
Ну, присів.
То є кобила, що по Добрині мала би вже родити лоша. І чекає.
Тобі щасливо, він до мене теж, ну, ще каштан був. Я кажу, Вася, пускай по через день, знаєш, поки не вб'є.
Ага.
Як має бути, то буде. 2 роки пускав і не було.
Ага.
Я кажу, що, Вася?
А це що, раз він прийшов?
Раз і все, каже, як має бути, то буде. Я кажу, Вася, що?
Видите, ну, що жеребець такий тут у нас народився і тому подібне, але то треба частіше пускати, бо з одного разу може не вийде.
Так, може не бути.
Є, що бере, а є, що не бере, знаєш, ну, та, не вгадаєш, що практика доказує, що треба частіше це робити.
Так, не вгадаєш. Так.
Так, хоч по через день 3 рази прийти там до жеребця, і воно тут тоді мало би, ну, плюс-мінус, якщо попадеш правильний час.
Так.
От такі справи. Так, ми вже кобилу розпрягли. Ти то прив'язав, так? Файн. Тут у нас парковка там. Кобили паркують. Кобилка досить непогана. Ми зараз вже сьогодні третій раз даємо по через день фараона. Вже як там вийде, будемо бачити. Але жеребець тут недалеко. Микола прийшов. Ми цю справу зробили.
Там, наприклад, можна, навіть Микола може прийти там на 21 день провірити, потім так, 6-7 неділь зробив УЗД, щось не грає. Далі прийшов. І є такі, що зручно, коли жеребець недалеко або в тому самому селі. Дуже зручно. Пр, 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 не бійся.
Я не знаю, а, він на парасолі.
Та, я під парасолем, знаєш, вона може.
Їжу та й по Польщі.
Як?
Я А я коли сіпнув, я так биків їздив у Польщі.
Ні. Ага. Це в Польщі так взяли?
Ну?
Так тебе навчили, так?
Так, тако привезв, лише щось сіпнув.
Ага.
І все.
То так і в Румунії людей. То багато хлопців вже у нас перейшли на цей такий.
Так. Ну,
Зараз я вам покажу.
так казав, лайфхак.
Лайфхак. Що тягне за один бік, так?
Так, а де?
А ну як?
Де? Опа.
І це сі розв'язує. А ну зав'яжи як ну. Чекай, так би було видко. Є. Просто запихаєш у вухо кожен раз.
Так. О. Все.
Зрозуміло. Потім лише потягнув.
Так, там лише сіпнув.
<laughs> Ясно. Так, ми кожну кобилу фіксуємо.
І.
Зараз зафіксовуємо і виводимо жеребця. Долину. Спарували ми вже кобилу. І Микола їде далі.
Так.
Ми заганяємо жеребця і на отдих така справа. Зараз, може, його пізніше запряжу, най теж пройдеться.
Так.
Аби трохи, знаєш, рушив кров собі. Знаєш, що зараз болото, я би пускав вже у електропастухи, але кінь, сам розумієш, кінь зараз грязний і.
Ну. Це зараз і зміси, і воно.
Так, і зміси, і нічого не буде, ні трави, і так собі мені дуже зручно.
Так.
Я прийшов зранку вечором і в обід до цього підійшов, але це весь час. Я люблю, коли кінь чистий, знаєш, інакше.
Так. А тоді сівіха чи йой, то.
Так. Отакі у нас справи.
Річка, є. Ну, є.
Ми собі задом завод.
Знаєш, уїв, уїв. Так, так, ну, що кого цікавить, жеребці на паровку, телефонуйте, куди ти лізеш? Ти вже свою роботу зробив. Бррр. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.